І про наступний саміт миру, про роль Індії, про те, які пункти особливо від, скажімо так, глобального півдня можуть бути інтегровані у формулу миру, поговоримо далі з Сергієм Лещенком. Це радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Да, я вас теж вітаю, доброго дня.
Добрий. Отже, чи є, можливо, якісь окреслені плюс-мінус часові рамки проведення саміту миру два? І від чого вони, власне, корелюються? Можливо, від виборів президента США?
Звичайно, зараз наші ключові партнери, вони проходять через політичну турбулентність. Треба, щоб ця турбулентність завершилась, і тоді дуже великою мірою політична риторика буде знову замінена на ситуацію, яка була до цього, тобто підтримка України як країни, яка змагається за ті самі цінності, на основі яких були створені Сполучені Штати, тобто це демократія, повага до прав людини, повага до того, щоб кожна нація мала право на самовизначення, і таким чином зараз треба, щоб спала ця е, така політична активність, і далі, я переконаний, ситуація знову буде нормалізована, тому що в цих умовах, коли кожен голос в Америці вирішальний, то, звичайно, всі кандидати, вони перебувають в такому, я сказав, ну, не тому стані, коли їхня активність пов'язана з Україною. У них набагато більше фокусу на внутрішній порядок денний.
Угу. Ну, тобто, минуть вибори, ми будемо розуміти, хто вже, власне, та персона, президент Сполучених Штатів, і від того вже будемо відштовхуватися в проведенні саміту миру. Ну, але ж, звичайно, що і Сполучені Штати так само на ньому будуть, представники, принаймні, тої чи іншої політичної, політичної сили.
Так, звичайно.
Добре, тоді...
На, на, на першому саміті миру була присутня віце-президент США Камала Гарріс, за що їй, звичайно, велика подяка і повага, тому що вона презентувала свою країну на найвищому рівні, країну-партнера. І той факт, що вона була присутня, теж створює додаткові комунікації, додаткові можливості для України.
Пане Сергію, а якщо, до речі, от так станеться, що інший кандидат стане президентом, відповідно, і його віце, кандидат у віце-президенти теж. Я зараз про Джей Ді Венса, який буквально пару місяців тому, ви теж прекрасно чули цю, це інтерв'ю, власне, теж говорив про іншу концепцію завершення війни, про те, що Україна може поступитися територіями, про те, що відновлювати Україну, власне, має Європа. А якщо так станеться, що він буде присутній на саміті миру два, а його та концепція по факту не помінялася?
Я, Я думаю, що нам треба зараз найгірше, що можемо робити, це коментувати американських кандидатів у президенти, їхніх кандидатів у віце-президенти. Це Україні нічого хорошого не принесе. Ми маємо бути нейтральними і спиратися на двопартійну підтримку, яка була і залишається в Україні. І наш президент, перебуваючи в США, провів дві зустрічі з обома кандидатами. Тому в цих умовах нам треба тримати нейтралітет і уникати будь-яких коментарів. Пам'ятаємо, що виборчий процес – це завжди процес, коли заголовки вирішують все. І, звичайно, під час виборчого процесу люди роблять заяви, які привертають увагу, незалежно з якого табору. Закінчаться вибори, будемо вести діалог вже на поміркованих, поміркованих нотах. Тому, я думаю, нам залишилось чекати не так довго, і все буде добре.
Добре, тоді повернемось до прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Він нещодавно був на саміті БРІКС. Ну і очевидно, якщо є певні напрацювання, скажімо, з ним української сторони, що е, Україна от висловила таке бажання, аби саміт проходив і в Індії, відповідно, і пан Моді, можливо, був певним модератором на цьому саміті. Е, звичайно, що є вже певна реакція від нього, але очевидно, що він з нею і поїхав в Росію. І очевидно, що за зачиненими дверима, скоріш за все, і говорив з Путіним. А, як думаєте, от предмет цієї а, розмови був про що? Про участь Росії? Чи намагався Моді, на вашу думку, переконати Путіна, що Росія має бути присутня на саміті миру і що без цього завершення війни неможливе?
Давайте будемо уникати персоналі. Ми поважаємо лідерів країн, які підтримують Україну або бажають допомогти Україні досягти справедливого миру. Це ключове, тобто справедливий мир для України. Не мир, коли його волю диктують росіяни і таким чином намагаються легалізувати свою агресивну війну і результати цієї війни для себе, а саме мир, який гарантує Україні як справедливість в частині територіальної, так і матеріальної, так і компенсації, так і санкцій, так і головне це, щоб ця агресія не повторилась в майбутньому. От всі лідери, які на це працюють, це для України е, ті, хто може презентувати на роль посередника. І ви пам'ятаєте, коли тільки почалася повномасштабна агресія, пропонували свої послуги в цьому і прем'єр-міністр Ізраїлю Беннет, і канцлер Австрії, і інші лідери, наприклад, очільник Туреччини. Україна вітає всі зусилля для того, щоб український інтерес був зафіксований, щоб не було повторення дев'яносто четвертого року, коли Будапештський меморандум написали за Україну, привезли і, грубо кажучи, змусили підписати, шантажуючи тим, що Україні не будуть надавати допомогу як ядерній державі, самопроголошеній, скажімо так. І Україна була змушена і отримала за це достатньо ефективні гарантії. І щоб не було чотирнадцятого року, коли за Україну Мінські угоди написав Сурков в Кремлі, теж привезли, теж змусили підписати представника України, колишнього президента Кучму ці угоди, і потім шантажували і розмахували цими паперами, а зрештою використали їх як підставу для повномасштабного вторгнення. От щоб так не було, Україна має постійно тримати ініціативу в своїх руках і має бути проактивною. І тому, звичайно, український інтерес має бути реалізований, є формула миру, є план перемоги, готується внутрішній план, і для того, щоб ніхто нам не нав'язував свою волю, ми маємо бути цими ініціаторами, власне кажучи, цих отрамочних документів. А зрештою, хто реалізує і отримає статус посередника, це для України не так важливо, як важливо для України зафіксувати український інтерес за гарантований. Український інтерес буде через десятиліття теж гарантований, і ніхто не зможе потім повторити цю агресію. Україна вітатиме будь-кого, хто в цьому статусі зможе домовитися і отримати необхідний для України результат.
Добре, без персоналій, але, пане Сергію, ну і Україна ж теж е, неодноразово вже декларувала і вустами президента, і вустами голови Офісу президента, е, і не тільки ці, е, ними обома, те, що Росія так чи інакше має бути присутня на другому саміті миру. А на вашу думку, зараз, в умовах теперішніх, от на цей день сьогоднішній, завдяки чому це може статися?
Я вам, я, я вам поясню те, що я особисто, наприклад, чую від дипломатів з Німеччини. Вони кажуть, що такого роду, як саміт миру, захід, на якому присутні сто країн, для України, звичайно, реалізувати самостійно дуже складно. І Україна залучає партнерів, які допомагають залучити інші країни. Зокрема, Німеччина теж грала активну роль, що приїхали певні представники, лідери певних країн, в яких з Німеччиною давні історичні, політичні, культурні зв'язки. Вони приїхали на запрошення Німеччини для того, щоб підтримати Україну. Але ці лідери, як мені розповідали німецькі дипломати, кажуть, що ми приїхали на перший саміт без Росії, щоб зафіксувати підтримку України. Але на другий саміт їхати, якщо буде той самий склад учасників, для нас немає сенсу, тому що це нас не наближає до розв'язання цього конфлікту. Тому наші німецькі партнери і кажуть, що, наприклад, давайте дочекаємося виборів, наприклад, в Америці, для того, щоб було більше ясності, як це буде виглядати, і для того, щоб ми могли так само активно залучити наших, наші історичні політичні зв'язки в країнах глобального півдня, щоб вони теж були присутні на другому саміті. Але, скажімо так, Росія, поки не відбудуться вибори в Америці, теж не зацікавлена в жодних самітах. Вона хоче побачити, що обере американський народ, кого обере американський народ. Тому тут очевидний зв'язок, що якщо ми проводимо другий саміт, він має бути результативним. А він має бути результативним, також він має бути і масовим, щоб зафіксувати підтримку України з боку великої кількості країн світу, ну, щоб це вимірялось десятками, а то й сотнею. І, звичайно, для цього ми маємо дочекатися певних процесів, які закінчаться як в Америці, так, власне кажучи, і в інших країнах, які теж можуть відіграти важливу роль. Що стосується, ну, повторюся, там, участь Росії в цьому саміті, це не стільки як наша воля, це не те, що примха, а це просто результат прагматичного підходу деяких партнерів, які кажуть, що без присутності представника Росії певна частина країн, наприклад, другий раз не захоче приїхати.
Ну,
Це те, що об'єктивно я вам можу передати зі своїх розмов, наприклад, з німецькими дипломатами.
ну так, але от бачите, питання полягає в тому, а як, власне, е, ну, не те, щоб змусити, я теж вже, знаєте, от намагаюся м'яко формулювати, а, ну, заохотити Росію туди приїхати. Вони вже неодноразово казали, що готові ігнорувати цю історію. Ну, тобто, які аргументи можуть їм озвучити навіть не українська сторона, можливо, інші країни, щоб сказати, ну, ви теж маєте бути.
Так, дуже просто.
Так не буває однобоко.
Ну, власне, тому і президент України проводить дуже проактивну дипломатію і контактує з усіма лідерами світу, які можуть, перше, гарантувати для України справедливий мир, а друге, залучити представника Росії на ці переговори, в ході яких буде зафіксовано вигідний для України результат. Ну, а для того, щоб посадити Росію за стіл переговорів, України, Україна, наш президент запропонував план перемоги. Тому що цей план, він грає дуже важливу, навіть не одну, а декілька ролей. Перша роль – це зафіксовані українські запити на певне види озброєння для того, щоб не почуватися в небезпеці завтра і найближчими тижнями, місяцями і роками. Друге – це отримання для України геополітичних перспектив, в тому числі по вступу до НАТО. Але так само, якщо Україна отримає заявлений до реалізації пакет в цьому плані перемоги, то тоді Росія розумітиме, що для неї продовження війни буде мати дуже серйозні наслідки, і вона має бути залучена вже до фіксації українського інтересу в мирних переговорах. Тобто план перемоги – це не обов'язково план, який треба буде реалізувати на полі бою. План перемоги – це отримання того, що гарантуватиме Україні перемогу на полі бою, але не обов'язково це має бути реалізовано. Тобто не обов'язково ця зброя має вистрілити, не обов'язково ці гармати мають вистрілити, ці ракети мають бути запущені. Просто сам факт наявності в Україні цієї зброї вже буде достатньо для Росії, щоб розуміти, що для них подальше ведення війни нічого не буде містити хорошого, нічого доброго, а тільки, ну, по суті, подальшу деградацію і втрату власної суб'єктності в світовій політиці. Тому Україна і пропонує, вона постійно виступає з ініціативами, щоб тримати, грубо кажучи, хокейною мовою шайбу. Хто контролює шайбу, той виграє хокейний матч. Так само робить і Україна.
Нещодавно голова Офісу президента Андрій Єрмак дав інтерв'ю італійському виданню Corriere della Sera, і от він якраз теж відповідав на питання, чи готова Україна до переговорів. І от там є одна фраза, яку я хотів би, щоб ми з вами розібрали. Я її процитую вам. І от Андрій Борисович каже, що коли ми відчуємо себе сильними, коли матимемо підтримку країн глобального півдня, тоді, власне, ми будемо готові сідати за стіл перемовин з Росією. А тут питання в іншому.
Ну, не тільки це.
А, а, а про які країни йдеться, це раз. І по-друге, а що ми маємо робити, щоб цю підтримку отримати? Ну, тобто, якщо зараз Андрій Єрмак каже про те, що ми маємо її отримати, значить це десь в процесі. А в чому полягає процес отримання підтримки від країн глобального півдня?
Звичайно, для того, щоб Україна вела ці переговори, там Андрій Єрмак озвучив також, наприклад, пункт про те, щоб російські війська повернулися в статус-кво до двадцять третього лютого двадцять четвертого року. Теж це згадувалося. Ми можемо знову повторити те, що ми вже казали. Для України переговори просто з результатом, який не буде для України фіксацією гарантій на майбутнє і компенсацією отриманих втрат, вони позбавлені сенсу. І в цих умовах, звичайно, не треба проводити саміт заради саміту для того, щоб знову зібратися і переконати один одного в тому, в чому вже всі і так переконані, що ця війна, вона була не спровокована, ця війна має характер геноциду, і це війна на знищення української ідентичності, українського феномену як такого. І для того, щоб бути більш сильним за столом переговорів, Україна має отримати козирі. Тобто це і той самий план перемоги, який включає зброю, який включає гарантії вступу до НАТО в вигляді запрошення, який включає в тому числі залучення інвестицій з країн, які є нашими союзниками, з тим, щоб присутність цих грошей на українській землі була гарантом від подальшої агресії, щоб вона не повторилася. Але так само важливо і країни глобального півдня. Тому українська дипломатія, не покладаючи рук або ніг, є активним учасником. У нас Андрій Сибіга перебуває в Південно-Африканській Республіці, міністр закордонних справ. Минулого тижня Андрій Єрмак перебував в Саудівській Аравії, в країні, яка відіграла важливу роль в реалізації певних пунктів формули миру в частині повернення заручників. І так само Україна проводить постійні переговори з тими країнами, які можуть вплинути, в тому числі на точку зору глобального півдня. Тому що ну, ми не живемо в такій лінійній, знаєте, дипломатії, коли контакти перших осіб – це єдиний спосіб до щось домовитися. Є треті країни, які можуть впливати, є країни, які заявляють, скажімо так, певний нейтралітет, але на який Україна теж може спиратися, тому що, ну, не секрет, що багато хто хоче досягнути миру і потім сказати, що це він, і отримати за це Нобелівську премію, як свого часу це трапилося з певним, неодноразово трапилося в нашій історії. Для нас амбіції чужих політиків – це не проблема. Нехай вони домовляться, але щоб це був український інтерес зафіксований, а не ультиматум Кремля, який Україна має знову підписати.
Зрозуміло. Пане Сергій, дякую вам, дякую за те, що знайшли час, дякую за те, що поговорили ґрунтовно, як на мене. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, щойно був в нашому ефірі.